Добрий день, діточки! Кого ви бачите на малюнках? Так, це свійські тварини. А чому їх так називають? Тому що вони живуть поряд з людиною. Людина піклується про них, будує їм житло, годує. А хто ще зображений разом з дорослими тваринами? Так, їх дитинча. У кози назвемо козеня. Вірно. У вівці ягня, у свині порося, у кролиці кроленя, у кобили лоша, у корови теля, у собаки цуценя, а у кішки кошеня. А давайте пограємо з вами в таку гру. Я почну вам скажу речення, а ви його закінчите. Так, у корів багато телят. Молодці. У кози багато козенят. У вівці багато ягнят. Вірно. У кішки багато кошенят. Молодці. У кобили багато лошат. А у собаки багато цуценят. А тепер, діточки, я пропоную вам пограти в гру, яка називається «Склади розповідь». Ось у мене хто тут? Корова. Давайте складемо про неї речення. Хто це? Корова. Це корова. Що у неї? У неї є великі роги, довгий хвіст, копита. А що вміє робити корова? Вона вміє ревти, мукати, жувати траву, давати молоко. Ось у нас отрималось речення. А тепер я пропоную вам за допомогою своїх батьків скласти речення з іншими тваринками. Вчитись з задоволенням. До побачення!